أي ضحايا موقع الحادث. الانفجار الذي وقع هنا هو ليس الوحيد.
Я проживаю на сусідній вулиці, е, неподалік від цього місця, і відчула цей удар, відчула цей е, такий поштовх. У мене відкрилися повністю вікна в будинку. От, і так волною, ну, от кинуло в стіну. Е, Потім, коли це була хвиля, ми спустилися до нас із підвал. Коли ми вийшли з підвала, було ще два е, вибухи. Це знайомі, проживають вони там, далі є вулиць, ну, будинок там е, рядом, то в них е, к- уламки, вп- ну, якби на криша е, була пошкоджена, е, вікна м, повибивали. Зараз там наші хлопці ремонтують, надають допомогу. Чим можемо, тим допомагаємо. Е, Я вважаю, що перемовини однозначно з ними не потрібно вести. Я вірю в наші хлопці, вірю в З С У, вірю в перемогу, вірю в нашу націю, а Росія пішли ви.
Ми виносили жінку звідси. Травми страшні. Ногу, я так розумію, що тканини відірвало, мабуть, зовсім від ноги. От. Бо того, що я почала перев'язувати, і мене здивувало, що кров не йде. Зовсім. То тканина відорвана була, і, ну, я не буду тверджати, мені кажуть, що кусочок кості ніби. І я думаю, ну як так, що така рана і крові нема. Бо я ж їх колготками безрозмірними перетиснула вище, щоб... І, мабуть, рука, бо вона каже, що вона дуже рука болить, поправте мені руку. Ну, рука, ну я до руки, вона кричить, що ні, навірно, з рукою теж щось.
Вона при свідомості була, так?
М?
При свідомості вона?
Да, бо я все кажу, ти, ти головне, не закривай очі, головне говори, щоб ми бачили, що ти жив, що ти жива.
В момент вибуху на роботі в мене до коліна ноги стали ватяними. Телефонує внучка і в істериці кричить: бабуля, у нас був прильот, горить хата, маму е, привалило, мама в відключці. Ну, на даний час, мабуть, вже не прооперували, внутрішні якісь поранення. Да, і ноги, з ногами щось. Внучки незначне там поранення, але ось уже мені кажуть, що її зашивали, якийсь пальчик на нозі зашивали. Що тут у нас? Що тут у нас? Військова частина чи якась інфраструктура? Що тут у нас? По кому він кидає ті ракети, запускає? По кому він, гад, стріляє?